У нас дано основне рівняння координати для певного тіла. Вимагається знайти модуль результуючої сили для автомобіля, маса якого вісімсот кілограмів. Отже, нам треба знайти F силу результуючу. Для цього ми пригадуємо основне рівняння координат для тіл х дорівнює х нуль плюс v нуль t плюс ат у квадраті на два, де х нуль початкова координата, це початкова швидкість, час, прискорення тіла та також час. Ну і запишемо те рівняння, яке у нас дано в умові задачі два плюс три те плюс чотири те у квадраті. Давайте трішечки більше зробимо, ніж те, що вимагається в задачі. Подивимося, чому дорівнює координата тіла, тобто автомобіля. Х нульове, дивимося, воно стоїть на першому місці, отже, це два метри. Чому дорівнює початкова швидкість? Дивимося, біля Т стоїть три, отже, В нульове це три метри на секунду. А біля Т у квадраті стоїть чотири. Отже, А поділити на два буде становити чотири. Ось ми записали. Звідти знаходимо А, це чотири множиться на два, і це буде вісім метрів на секунду у квадраті. Результуюча сила знаходиться за формулою другого закону Ньютона, наслідками другого закону Ньютона. F дорівнює M помножити на А. Замість M ми пишемо вісімсот кілограмів, А ми знайшли із рівняння координат вісім метрів на секунду у квадраті. І це буде становити, якщо це все перемножити, шість тисяч чотириста ньютон.